Які перші думки виникають у вас, коли ви чуєте слово «церква»? Ікони, купол, похорон. У багатьох людей церква асоціюється з якимось темним місцем, де неосвічені люди, неграмотні, але навпаки, церква завжди займалась просвітництвом. Спочатку були недільні школи, де священники навчали людей і духовним цінностям, і як правильно будувати своє життя. І сьогодні існують такі церкви, які є інститутом життя, які вивчають Біблію, які втілюють Слово Боже в своєму житті кожен день. Але дьявол використовує так релігію, що люди думають, що церква – це для якихось старих людей, які вже прожили життя, і їм вже немає чим зайнятися, лише до церкви ходити, там, іконам поклонятися, що церква – це ікони. Але насправді це зовсім не так. Потрібно поклонятися лише Богу живому. І Біблія говорить, що немає ніякого іншого імені, як Ісус Христос, яким ми, ми могли б врятуватись. Тому нам потрібна жива віра в Ісуса Христа, вивчати Боже Слово кожен день та втілювати його в своєму житті. І в цьому нам дійсно допомагає церква, яка будується на основі Слова Божого. Тому потрібно вибирати правильну церкву, де Слово Боже є основою і немає всяких там ритуалів, обрядів, які відволікають людей від віри в Бога.